Всім привіт! Приїхав трактором з фрезою. Фрезую отаке поле під картоплю. Картопля тут буде рости екологічно чиста. Як бачите, оце це такі коров'ячі какашки. Отак вивезли гній, розтрясли. Зараз фрезою файно все перефрезую і посадимо сюди картоплю. Картопля буде хороша, екологічно чиста, без всяких хімікатів. Отак вона садиться. Зараз отак покажу, як вона фрезує. Фреза добре то все гній перебиває з землею і сажалкою буде легше садити. І буде хороший потім урожай. Мало хто зараз садить з таким гноєм картоплю, тому що більшості зараз купили нітромофоски, хімії і все. А в мене картопля екологічно чиста. Ось такий короткий обзор, а я поїхав в роботу.